Півстоліття тому в Інгулецькому районі з'явилася музична школа номер шість. Десяток викладачів-ентузіастів очолив перший її директор Юрій Капітонов. Музикантам віддали будівлю, яка за першим задумом мала б бути банним комплексом. Облаштувалися, повісили оголошення про перший набір учнів і з острахом стали чекати, чи прийде хтось. Згадувала Олександра Латкова, яка працювала у школі з дня її відкриття.
Наплыв учащихся был огромный. Стояли очереди. Первично у нас в вечерней школе было человек до ста, и в детской школе у нас было за триста человек. Поэтому конкурсы, у нас было очень много коллективов. В общем, жизнь у нас кипела очень бурно.
Слава про таланти Інгулецького району швидко розійшлася містом. Колективи музичної школи та будинку культури запрошували на найголовніші міські свята. Досить часто інгульчанам довіряли концерт до дня народження Леніна. На той час це було справжнім визнанням та проявом високої довіри. У період з тисяча дев'ятсот вісімдесятого і до дев'яносто п'ятого року, на думку старого викладацького складу, школа взяла свою найвищу ноту. Саме тоді тут склалися свої особливі традиції викладання музики і специфічна приваблива атмосфера.
Мал Золотник, да, как бы казалось бы, маленькая школа, но какая уютная, какая хорошая, какая атмосфера, э, радушия, тепла, творчества царит здесь. Сюда хочется приходить, наверное, и тем, кто раньше работал здесь, и к тем, кто раньше как бы э, водил детей сюда, и те дети, которые закончили, избрали профессию э, и музыку, и э, руководители, каких воспитала школа.
Говорять, що відкриття народжується там, де закінчується знання вчителя і починається нове знання учня. Для своїх наставників випускники музичної школи номер шість і відкриття, і предмет особливої гордості. Судіть самі, адже за партами цього закладу сиділи директор музичної школи номер п'ять Ольга Терещенко, директор Криворізького музичного училища Людмила Ракитянська, колишній головний редактор Т Р К «Рудана» Ніна Ніколаєнко, колишній декан музично-педагогічного факультету К П І, нині покійна Ірина Шевченко. До речі, вона є автором мелодії, яку знає кожен криворіжець, гімну нашого міста. Вчителі співу та музичні керівники навчальних закладів Інгулецького району здебільшого теж випускники школи номер шість, так само, як і її нинішній викладацький склад на чолі з випускницею школи Наталією Пушковою.
Нашей школе пятьдесят, но несмотря на возраст, мы молоды, мы динамично развиваемся и не теряем связь поколений. За эти годы в школе сложилось очень много традиций, но самое главное из них – это прекрасные наши выпускники, которыми гордится школа, и, конечно же, дружный педагогический коллектив.
В минулому році на урочистостях, присвячених п'ятдесятиріччю Інгулецького району, виступали колективи музичної школи номер шість. Тепер же ролі змінилися. Керівник району Євген Рижков з подарунками і теплими словами завітав на золотий ювілей закладу.
Я хочу прежде сказать слова большой благодарности всем тем людям, которые здесь трудились, продолжают трудиться. Я уверен, школа будет долго-долго еще жить, и мы будем иметь с вами еще очень много тех результатов, которыми мы вместе с вами будем с гордостью говорить и видеть.
Півстолітнє бурхливе життя школи застигло на старих знімках. Їх за цей час назбиралося так багато, що звичайне слайд-шоу перетворилося на цілий фільм. Було багато спогадів, радісних і кумедних. Була й туга за втраченим поколінням дітей, чиї батьки, долаючи кризу, не досить піклувалися про культурний розвиток своїх чад. І тепер дітей значно менше, ніж тридцять років тому. Проте музиканти вірять, ренесанс скоро настане.
Классическая музыка, она поднимает человека, она воспитывает интеллект, она воспитывает личность прежде всего. И она заставляет человека становиться э, носителем вот этой вот культуры, которую он потом дальше вокруг себя поддерживает, и другие люди тоже погружаются в эту культуру.
Сьогоднішнє покоління учнів музичної школи номер шість продовжує славний літопис школи. І незважаючи на те, що з кожним роком дітям все важче якісно поєднувати дві школи – загальноосвітню і музичну, серед них є унікуми, здатні правильно розставляти пріоритети.
Для мене е, цікавіше навчатися в музичній школі, тому що в музичній школі я займаюся тими предметами, які для мене цікаві, а в школі я повинна займатися всіми предметами, які я хочу і якими не хочу займатися.
Мне очень нравится музыкальная школа. Я люблю теоретические занятия, разные хоровые, уроки фортепиано и вокала.
На цей день музичну школу номер шість достойно представляють баяністи. В цьому році відкрили клас домри. У планах створити повноцінний ансамбль народних інструментів. Чудові відгуки у слухачів і від виступів гітаристів та духовиків. Звучання молодшого і старшого хорів високо оцінюють на різноманітних фестивалях. Чекатимемо від інгульчан ще більшого, адже їхня земля завжди лунала талантами.